Привіт вам, дорогі підписники YouTube каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок. Сьогодні у нас випуск за березень 2010 року. По нумерації це у нас 33 номер. Він, як бачите, є з подарунком у мене, звісно ж, з постером також. Красива блискуча назва рожевого кольору. Також нас повідомляють про те, що подарунок до журналу «Магніт з секретом». На обкладинці у нас Локет і Блум зі Скаєм, які в одязі для катання на льоду. Тобто така досить більш зимова обкладинка. З якого номера, до речі, воно взято, я оце сиджу, думаю. 60, чекайте, 57, 58, 59, 60. 63-го, здається. Хоча я можу помилятись. Зміст, привітання, магія природи і природа магії. Тут у нас біографія професора Паладіума, опис коміксу і сама обкладинка коміксу, який називається «Зілля обману». На обкладинці у нас Блум, Стелла, Скай і Брендон. І, власне, сам комікс, який по стандарту займає 45 сторінок. По стандарту для цих журналів. Тут навіть Брендон попав під крапельницю. Ну, як я вже казав, досить серйозні теми піднімають в коміксі, тобто в мультсеріалі явно такого не було і, звісно ж, ніхто й не планував показувати. Тобто мультсеріал трохи легше дивиться, коли порівнювати його з подіями коміксу. Загадки п'ятої стихії. Це у нас тест, реклама передплати, завдання, гороскоп, реклама журналу, знову завдання, знову реклама. До речі, цікаві мали бути журнали, напевно, про цього Хантіка. Я свого часу дивився один раз мультсеріал. Ой, і треба, напевно, його передивитись. Я якраз думаю, щоб це таке передивитись цікаве. Перший сезон є українською, озвучений. Ну, так собі озвучений, це Піксель, телеканал у нас транслював. Другого сезону, на жаль, немає в озвучці українською. Є російською, дубляж навіть, здається.
Там 52 серії, тобто два сезони вийшло. І як я звернув увагу, журнал теж виходив приблизно десь 2-3 роки. Дуже цікаво, що я ніколи його не зустрічав в продажі. Тобто журнали схожі доволі рідкісні. Або їх, ну, все одно хтось же купляв чи журнали скільки часу. Далі рубрика «Клуб крутих дівчонок». Фотографії, малюнки читачів. Питання. Флора, в Магіксі є рослини, що розмовляють? Так. І там відповідь. Скажіть, хто така... О, скажіть, хто така леді Дюфор? Вчителька Дюфор викладає в Алфеї урок гарних манер. Моя Піксі Тюн її просто обожнює. Всі феї Алфеї хочуть бути схожі на неї, тому що вона дуже красива та елегантна. Це муза відповіла. Насправді дуже шкода, що Дюфор так недооцінили, і ні в мультсеріалі, ні в коміксах її потім не показували, навіть біографії про неї ніякої якби не придумало видавництво, щоб надрукувати. Також, звісно, анонс наступного випуска журнала. Отже, глянув, до речі, швиденько обкладинку журналу. Обкладинка даного випуску журналу була в Італії надрукована в 56-му випуску, а комікс взяли з 63-го номера. Тепер ми глянемо постер. Постер з однієї сторони у нас з Флорою та її улюбленцем, кішечкою Коко. Правильно я згадав, тому що там Пепе це, наскільки я пам'ятаю, ведмедик музи, так? Так, все правильно. А це у нас Коко, кішечка Флори. А зі зворотньої сторони у нас спеціалісти. Так, що постер виймається чи що? Ні, він прикріплений на один тільки. З однієї сторони ми бачимо Нобу, Брендона та Тіммі, а з іншої сторони Ская і Рівена. На жаль, немає Геліо, не знаю чому. І Нобу, до речі, дуже вирізняється тим, що у нього звичайний такий одяг, досить красивий. Не те, що спеціалістів їхні повсякденні мантії і комбінезони. Подарунок до цього журналу ось такий магніт. Всередині сюрприз, напевно, це те, що магніт наче подвійний, тому що всередині ось така Блум і її тваринка Бель, а зверху ми бачимо Музу з Пепе, Флору і Стелу. Всі вони в одязі з зоомагазину «Любов та звірі». Це повноцінний магніт, просто він може поділитися на два. Це можна окремо вийняти, і я так думаю, що сюди можна вставити свою фотографію, мабуть. Я собі так думаю. Ось. Що ж, наразі все. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого і очікуйте нових відеооглядів на моєму каналі. А хто вперше, підписуйтесь.